Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо, які у вас ціни по регіону. Зараз я розкажу, яка ціна овочів, фруктів у Львові на гуртовому. Борщовий набір. Картопля 15-18. Посадкова привозять дрібненьку, ну так її багато немає, але можна купити від 10-11 гривень, у неї така ціна є. На гурт дають. Переважно це біла роса тут, мелоді, такі сорти. А так, щоб було багато ще видів сортів, ще поки не привозять. Ну, і яка репродукція, теж не можна сказати. Капуста 10-12, буряк 10-13, морква від 10 до 12-13. На гурт, скажу, всі овочі на гурт можна дешевше. Якщо ви багато берете, договоритесь, все договорюється. Цибуля 11-14, часник від 90 до 130. Редиска 20 пучками, ну, ще поки, звичайно, загранична, імпортна, 20-21. Помідор від 60-80, огірок 60-90, цвітна 120-130, брокколі 110-120, кабачок 90-100, баклажан 90-105, перець 120-140, пекінська 20-25, молода капуста 70 гривень. Це ціни у нас на овочі. А зараз будуть ціни на фрукти. Фрукти, ну і а потім зелень. Лимон 55-70, апельсин 55-70, помело 65, мандарини 40-60, гранат 90, імбир 190, ківі 80 до 200, полуниця 250. Звичайно, загранична. Ну, загранична це Турція, ну, переважно йшла, перша йшла, це Греція.
Хурма 65-70. Банан ящик 100, 1100. Яблука 15-25. Цибуля тиканка 95 і вище. 75 це тільки крупніша. А так 95 до 120 гривень. Різні є сорти. По зелені. Петрушка 140, розмарин 300, рукола 130, салат 130-150, цибуля зелена 100-120 і кріп 150 гривень. Такі ціни сьогодні є. Ну і, звичайно, ще й багато було квітів передпраздничних, поки, ну, це були на Валентина. Ну і так можна купити також. Є там павільйони, ну і ще павільйони є. М'ясо, риба, соління і цитрусові, різні, які хочете. Так що вибор великий, вам вибирати. Ну і, звичайно, ціни різні. В кожного цього, як то говориться, ціни різні. Ще, як завжди, я хочу, щоб допомагали ми нашим хлопцям, які на передовій, які охороняють нас, щоб давали, як то кажеться, допомагали, хто в змозі, хто 5 гривнів, хто 10, донат. Тому що з нашою підтримкою, звичайно, перемога буде скоріше, як то здобуто. І дуже просив би, хто дивиться, хто за границі, наш народ дуже багато є за кордоном. І теж би помогли, чим могли. Я не кажу, що не тільки що наш канал допомагає, а так пересилає. Я знаю, що дуже багато допомагає. Ну, а так, щоб, як то кажеться, щоб всі знали, що треба все ж таки допомогти, щоб ми скоріше повернулися додому, щоб скоріше була перемога і щоб ми щасливо, добре зажили. Треба все рівно допомагати, тому що хлопцям, що не кажіть, трудно. Це не тут, як ми, як то кажеться, навіть живемо, що ми того не відчуваємо, тому що приїжджають хлопці, говорять, тут як і нічого не буває, немає. А там, звичайно, напруга є. Це південь, схід. Так що, і, ну, звичайно, якщо прилітають, то по всій Україні. Так що допомагаємо хлопцям. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, як завжди, щоб було в нас тихо, мирно. За це слава Збройним силам України. До побачення.